Ви хочете завоювати серце жінки, отримати роботу чи впевненість в собі, щоб здійснити будь-який інший задум. Для цього вирішили придбати костюм. Ми допоможемо вам зрозуміти, що саме ви шукаєте, і тим самим скоротити час на пошуки і сумніви у покупці. Отже, для того щоб визначитися з вибором костюму у світі, де існує така велика кількість пропозицій, ми вирішили дати вам збірку правил, згідно яким ви зможете підібрати собі один традиційний безпрограшний образ чоловічого костюму з оптимальних елементів, яким ми надаємо перевагу найбільше. Піджаки поділяються за такими факторами, як тканина з якої пошитий піджак, включаючи колір та вагу тканини. Чим щільніша тканина, тим краще вона зігріває і тримає форму, тим вона важча і стійкіша до стирання. Придивіться уважно на етикетку або опис тканини в інтернеті. Її склад, стиль або крій. З вище наведених факторів крій є визначальний. Крій піджака складається з двох елементів: загального силуету і пропорції людини, що носитиме одяг. Конструкція костюму має вирішальне значення для форми і зручності. При цьому нам помітні лише 15 елементів костюму, які насправді виготовлені з більш ніж 75 деталей залежно від моделі та типу конструкції. Костюми поділяються на три види: найдорожчі костюми з суцільного полотна, які виготовляються з полотном по всій грудній частині жакету. Такі піджаки шиють у три шари. Підкладка, виготовлена з кінського волосся або вербнюжої шерсті, послуговує основою для передньої полочки піджака і фіксує уступ або перегин від вороту ласкана. Трошки дешевшими є костюми з напівсуцільного полотна, і найдешевшими і доступнішими для покупців є костюми, вироблені промисловим чином. В таких костюмах шматки флізеліну або прокладки з напівсинтетичних папероподібних тканин і полотна внутрішнього відділу грудної клітки термічно сплавляються, тобто склеюються зовнішньою тканиною. Тепер ми детальніше розглянемо. Немо з чого складається костюм: комір, лацкани, нагрудні розрізні кишені, бокові кишені, кишенька для хусточки, кишенька для квитка, гудзики, рукави, петлі, поли, пройма. Ззаді піджака. Ми бачимо відліт коміра, середній шов спинки, приклад спинки без шліце. Костюми бувають двійки-трійки. Костюми двійка складаються з штанів і піджака. А в трійці до них додається ще жилет. Крій жакета може бути однобортним або двобортним. Однобортні піджаки більше підходять на теплу погоду, а двобортні на зимну, оскільки більше тканини краще зберігає тепло. Як правило, у кожному з цих піджаків останній найнижчий гудзик. Залишаємо відкритим, а у випадку костюму трійки жилет залишається защипненим. Лише нижній гудзик відщипнений, а піджак може бути розщиплений повністю. Лацка не бувають загостреної форми, прямокутної форми або шалевої. Однобортний піджак вважається менш формальним, тоді коли двобортний більш формальним. Лацка прямокутної форми йдуть тільки з однобортними піджаками. Лацка загостреної форми рахуються більш формальними і бувають у таких піджаках, як смокінг. Стандартна ширина лацкана повинна бути не за вузькою і не за широкою. Добре, коли кінчик лацкана проходить лінією до середини плеча. Кишені піджака бувають накладними у вигляді рамки, переважно у смокінгах, кишені із клапаном, кишені для квитка або кишені у вигляді листочки, які як правило є декоративними. В середині піджака для зручності є також додаткові кишені. Зверху ми бачимо внутрішню кишеню для запальнички або хустки, а нижня розрахована на газету. Конструкція штанів складається з лінії талії, крокової лінії, лінії низу, бокової лінії. Чоловічі брюки поділяються на такі чотири основні категорії: штани вільного крою, класичні, прямі і завужені. Штани бувають з защепами або без них. Защіпи є бажані, коли у вас крупна фігура, бо вони збільшують комфорт і маскують випуклий живіт. Предмети одягу мають великий вплив на кінцевий вигляд, зручність і властивості костюму. Найважливішими волокнами, які використовуються для костюмів, є шерсть, шовк, бавовна та штучне волокно, таке як полістер, ліоцел і так далі. Мінуси костюмів з натуральних тканин: по-перше, це впитування вологи при високій вологості, костюм змінює колір. По-друге, деформація при носінні і пранні. Чим погана синтетика, вона зазвичай гірше пропускає вологу і повітря, і багато в чому залежить від структури тканини: поліестер, лайкра, еластин, які при інтенсивному прані захищають від деформації, але при високому відсотку вмісту синтетики, по-перше, електризується, По-друге, може викликати подразнення на шкірі, і по третє, має низькі теплозахисні властивості, як від холоду, так і від спеки. Останнє та не менш важливе, це сезони. Наприклад, зимою носиться шерсть, а літом льон, кольорова гама костюмів. На кожну пору року однотонні або багатоколірні крупна клітина, гусічі лапки або ламана клітина, крупна смужка, плед, тартан або картатий візерунок, клітина, тканина в ялинку, тонка полоска, меланж, акуляча шкіра, перець сіллю, мушка, в цяточку, дрібний горошок, бриж все це назва одного з найпопулярніших принтів костюмної та інших щільних тканин. Характерно, що повноту ви отримаєте, якщо будете використовувати горизонтальну смужку. На збільшення зросту і стрункості бажана тонка вертикальна смужка, яка надасть більш сприятливий вигляд. Це стосується не тільки костюмів, але сорочок, футболок, светрів і курток. Ви повинні знати дрес-код заходу, для якого ви вибираєте костюм. Також ми мусимо згадати про розміри, які відрізняються відносно країни, в якій виробився костюм, або для якої він призначений для продажу, враховуючи всі ці фактори, останнім вирішальним пунктом буде ваша фігура. Костюм має підходити до вашої форми. Подивіться на співвідношення, деталей костюму до ваших пропорцій. Піджак повинен зручно сидіти на плечах. При цьому плече піджака має ні спадати, ні випинатися. Коли над лопатками є достатньо простору, це дозволяє піджаку зручно драпіруватися і руки можуть рухатися вільно. Зад піджака це ще одна ключова область, на яку слід звернути увагу. Бажано лицеві кишеньку у піджаку ніколи не розпорювати. Піджак і брюки треба обов'язково обирати з однієї тканини, щоб візуально видовжити фігуру. Ще один важливий пункт це підібрати взуття з загостреної форми, яке буде візуально видовжувати ваш ріст і зливатися з костюмом після того, як ви обрали оказію, пору року, узор і костюм по розміру. Якщо потрібна буде переробка, закрійник може зробити слідуючі поправки: рукави піджака можуть продовжуватись до 1,5 см і вкорочуватись до 2 см. Зад піджака не можна звужувати більше, ніж на 3 см. У брюках можна випустити пояс мінімум до 2 см і звузити пояс максимум до 3 см. Продовжити штани максимум на 3 см, а вкоротити штани згідно до бажаного стилю. Також не забудьте про зовнішні шви по краях костюму, якщо такі є. Класична пропорція. Між жакетом і видимою частиною брюк має бути 50 на 50. Перевірити пропорцію можна у такий спосіб: попросіть когось виміряти відстань від низу коміра піджака до низу піджака, а потім від низу піджака до підлоги. Також ви можете стати біля метра. Правила. Перше. Коли ви дивитесь на себе у дзеркало, закрийте обличчя і спочатку дивіться тільки на посадку костюму. Піджак повинен добре облягати торс. Друге. Боковий шов. Повинен проходити чітко посередині плеча. Третє довжина піджака частково або повністю повинна прикривати або закривати сідниці. А спереді край піджака є на рівні початку замочку штанів. Четверте рукава піджака сягають запястя, з під якого на сантиметр нижче виглядає манжет сорочки. При защитеному піджаку гудзики не повинні бути натягнуті. П'яте. Ззаді комір піджака повинен прилягати до коміра сорочки, який виступає десь до 1,5 см догори. Шосте. На плечах і рукавах не має бути жодних зморчок і складок. Вибирайте піджак по критично важливих пунктах, які неможливо буде виправити. Решту поправляємо в ательє. Після того, як ви підібрали піджак, зніміть його і приміряйте брюки. Спочатку без піджака, обов'язково разом із взуттям і поясом. Брюки повинні зручно сидіти на поясі. У цьому місці досить важко змінити переваги людини. Якщо на вигляд брюки надто вузькі і ви вагаєтесь в цьому, спробуйте сісти. Штани. Перше. Пояс штанів не затісний. Друге. Штани мають не спадати без ременя. Третє. Штани комфортно сидять в паху, не за широкі і не за вузькі. Складки не випирають гульфик або так звану шаріньку. Четверте штанки легко йдуть вздовж стегон і є достатньо простору. П'яте. Вам комфортно в штанах при ходьбі і сидінні. Шосте. Ззаді край штанки закінчується від 2 до 3 см від підлоги, якщо ви стоїте без взуття. Сьоме: довжина брюк ззаді має сягати верху підошви взуття. Якщо брюки є вузькі, це не завжди так. В такому випадку перевіряємо довжину брюк спереді. Стрілка на брюках повинна перетинати середину коліна і доходити до середини взуття. Спереді, внизу штанини допускається один залом. Якщо складок є більше, ніж одна, це означає, що брюки надто довгі. Восьме вага манжету утримує штанку поверх взуття. Низ брюк повинен покривати дві третіх взуття, яке ви будете носити з цими брюками. І бути достатньо довгим, щоб не підніматися від взуття під час ходьби. Тканина і крій відіграють велику роль у відображенні форми фігури. Зробити її меншою або більшою можна за рахунок темних тонів. Крупні світлі або картаті матеріали з чітким графічним зображенням додають ваги і повинні бути уникнені тими, хто має зайву вагу або крупні форми. Не беріть тканини в крупну клітину. Або об'ємної тканини типу твіт. Пригляньтесь, які кольори вам личать, які фасони підходять для гармонії силуету, і тканина, яка для вас буде практичною у використанні. Наші рекомендації стосуються тільки класичного вигляду костюму, і згідно сучасної моди, ви завжди зможете обрати щось, що подобається саме вам. Але часом перевірено, що саме класичний костюм підходить більшості і має виграшні нюанси, які прикрашають будь-яку фігуру, і надають вам дуже професійний і впевнений у собі вигляд.